Віталій Бделі Шахів грає проти Кловський. Кловіс Джуніор. Бразилія, рейтинг 977. Брум. Слов'янський захист від Геллера. І так, що ми хочемо тут? D5, Е5. D5, взяли, взяли. Кінь, кінь, слон, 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 кінь, кінь, слон, слон. Мабуть, 4 поки що. Так. Давай десь туру ще трошечки. Підведусь. Потримаю якесь таке напруження в центрі, десь може щось спробую. Так. А, в тебе ж тут проблемки зі слоном можуть бути. На G5 б'ю. Правда, кінь G5 і ти можеш коня. Хоп. Тоді на G5 б'ю тут, тому що я тут якби скошую більше. Окей. Сюди б коня поставити. Німцович був би задоволеним цим блокадним конем в центрі.
B1, C1, де мені? Давай на чорних постою. Все таки білі нема. Білих полів майже нема. Тут кудись сюди залізу. Правда, ти граєш вперед. Стоп, а в тебе тут ж проблемки, ні? По чорним полям. Або я цього коня швиденько веду і на h5 мат ставлю. Або я цього на f6 веду. Взяли, взяли, кінь. Ти маєш грати десь f5. Або f6. Якщо кінь g4. G4 мені більш подобається. Ну, де, правда, король g7. Тоді кінь сюди. Тоді кінь сюди. Ідея дуже проста. Взяти тут і взяти тут. Або якось ще. Якби матеріал мало мене хвилює тут. Тому що в шахах, крім матеріалу, є ще якась кількість важливих елементів. Так, тут що я думав? Можна просто шах дати, де так зайти. Не бачу проблем. Десь тут хочеш щось чи що? Так, ти зараз візьмеш, це нам не підходить. Оце більш підходить. Кінь з ферзем класний тандем, а кінь з двома ферзями це просто пушка. Шах треба залишити собі.
Кручусь, верчусь. Що я хочу взагалі? Білопольного треба якось включати. В цю гру був. І тут десь пробити йому. Чікі-чаку. Чек. Туди. Що він робить? Я ж нікуди не поспішаю. Ферзь F2. Вау! Оце хід. 71 на 69. Супер хід. Ну, такий гамбітик віддали пішачка, але збоку він стоїть. А ми центр отримали за це. І якусь кращу активність фігур. Тому ми атакуємо. Хоча там десь все це комп'ютер не одобрює, ну і що? Йому треба було зробити контрудар. Зрозуміти, що тут вже тактичне положення і треба боротись за кожний темп. На удар шукати контрудар. І тут, ну мені здавалося, що я все рівно тут більше б'ю. Ну, мабуть, тут не все так просто. Тут навіть вони не забирають. І в білих центру вже нема. По-перше, три пішаки за фігуру, і по-друге, в них центр. Добре, якщо я б'ю, то ти б'єш. От приходиться віддавати фігуру за пішака. Це краще, комп'ютер каже. І матеріалу нема все рівно. Ну, тому що якби пішаки йдуть і відкидають всі фігури назад, а просто простору немає, і що робити? Приходиться віддавати матеріал. Ось. Ну, суперник не зрозумів, що йому треба вже йти на ці ускладнення. Він вирішив тут віддати.
Також непогано, в принципі. Ну, d4 він не зіграв. D4 треба було грати. Знову d4 не зіграв. Ну і вийшло, що да, там матеріалу може в нього і нормально, три пішаки за фігуру. Центр десь є, але центр заблокований. По Ніцовичу це не добре. Якщо нема динаміки в цих пішаків, то нічого хорошого в цьому нема. Ну і слон десь захищає чорні поля, на королівському фланзі йде на інший. Просто матеріал тут йому не допоможе, тому що тут йде швидка атака на короля. По чорним полям все розбивається. Якби жертву тут не обов'язково рахувати, тут а її особливо і не було, да. Ну да. Просто коні стрибають ці закриті позиції, нічого не знаю. Так, тут десь був мат. Скільки? Три ходи. Ну, в три ходи подивлюсь, добре. Така от матова конструкція з двома конями. Так, ну давай ти підеш. А, ну все, да. Мат. Ну, це сильніший хід він знайшов. Майже сильніший. Це відмінний хід. Тут чомусь здався. Я думав, я б ще слона з'їв би. Що тут, мабуть, мат уже йде. Слон 5, тура 5. Красиво.